Життя з поліцейським, воно накладає такий певний відбиток. Відчинила вікно і почула, як летить ракета. Він каже, а що я скажу дитині, як я йому поясню, що я, папа, сидів за кордоном, відсиджувався, як мені йому потім в очі дивитися?
Сьогодні п'ятнадцяте серпня, з четвертої ранку наше місто обстрілюють. Ми майже сусіди, і ми чули сьогодні ракети.
Так. Да.
В мене повилітали вікна. Ми живемо в, в цьому кошмарі, і іноді ми навіть не задумуємося, який це кошмар.
Подякувати З С У за те, що ми це пройшли. І згадати тих, хто не дожив.
Вона закінчила журфак, але доля склалась так, що сьогодні Людмила носить форму. В її родині слова честь та гідність – це не просто красиві статуси у соцмережах. Її чоловік Сергій до повномасштабного вторгнення працював за кордоном і одразу повернувся, аби вдягнути форму Зе Ес У. А вона не поїхала за кордон, бо це означає здати жетон і зрадити службу. І сьогодні вони щодня роблять все можливе для наближення нашої спільної перемоги. А ще Людмила каже, що розуміє, що її син повинен піти до армії. Людо, привіт!
Привіт.
Нарешті ти в нас в студії. Ми цього чекали, довго вмовляли, але рада, що ти знайшла час. Я хочу почати з того, розкажи, чому свого часу ти вирішила піти в поліцію, тому що ти працювала в журналістиці, ти була наша колега, і, певно, в один момент ти така, піду в поліцію?
Ну, взагалі, це все розпочалось, тому що у мене чоловік, він був слідчим з Д Т П, потім він працював в Амур-Нижньодніпровському відділку поліції, і я добре знала і розуміла його службу. Тобто ми це проживали. Життя з поліцейським, воно накладає такий певний відбиток. От. Потім, коли почали реформовувати поліцію, мій колега і мій друг Павло Карманов, от, якого ти теж добре знаєш, він медійник, ми з ним разом працювали на радіо, і він теж вирішив долучитися і вступити до лав патрульної поліції. Я дуже переживала і дуже цікавилася, як це він зміг зробити, як пройшов все це навчання, як він працював. Була одна із перших, що брала інтерв'ю у нього, писала статтю. От. Ну, тоді просто склалися так обставини, що згідно віку я не могла потрапити на навчання. От. А пізніше, пізніше так вийшло, що в управління патрульної поліції Дніпропетровської області потрібен був е, хтось, хто б займався піаром, хто б міг відповідати на запити преси. От, і це була, чесно кажучи, випадкова щаслива е, зустріч мене і Павла там на одному із заходів. І він мені розповів про це, ми домовилися зустрітися, і я пройшла співбесіду, так потрапила е, на роботу, але я була цивільною особою. А потім е, е, так сталося, що стали розширяти е, кадри, відділ е, вирішили зробити прес-служби, і були атестовані посади, і можна було запропонувати свою кандидатуру, пройти відбір, як все від початку до кінця, пройти навчання в Академії патрульної поліції. Все це я зробила, навчалася, прийшла і стала вже працювати пресофіцером.
Вона не розчарувалась у роботі за ці шість років. Каже, що головне – це колектив, який цінує та дуже дорожить ним.
Я завжди на боці патрульної поліції, не тому, що я просто співробітник, а тому, що я завжди була на боці патрульної поліції. Я спів... співчувала, я знала, я переживала за їхню роботу і дуже люблю і зараз своїх колег, і тоді дуже співчувала їм.
Але повертаючись до часів, коли ще не було повномасштабного вторгнення, але вже була війна, ми з вами робили багато цікавих проєктів саме в Дніпрі.
Рейди, профілактичні операції.
Поліція, журналісти. Я не знаю, як в інших містах, але мені здається, наша поліція була дуже креативна. Ви завжди, да, ви завжди робили щось таке цікаве.
Ну, ми намагалися.
Можеш виділити те, що за час твоєї роботи тобі запам'ятався, який проєкт саме такий і чому?
Мені запам'яталися взагалі всі от рейди, тому що ми і з Де Ес Ен Ес їх проводили, і з журналістами. Це були дійсно цікаві такі виїзди. Тому що ну, там ти напряму ще спілкуєшся не, не лише з журналістами, ти спілкуєшся з людьми, ти бачиш їхню реакцію, от, як вони поводяться. І м, справа в тому, що от в таких ем, профілактичних акціях от люди, вони... Е, ну, як нагадуєш їм, треба мобілізуватися, треба пропускати, наприклад, швидку чи Де Ес Ен Ес. І коли вони потім навіть продивляються сюжети, е, певний все ж таки якийсь відгук іде, реакція суспільства, ага, ну, там поліція проводила там якусь там у нас акцію, вони там е, дивилися, як водій дотримуються правил дорожнього руху. Ще, наприклад, я запам'ятала, з вами була е, Така профілактична акція щодо насильства. Це було цікаво дуже і дуже багато відгуків у нас було в Фейсбуці.
Але слухай, нам написали, що ми актори, а ви проплатили акторів.
Так, так, справа в тому, що так, чомусь вирішили, що це все було постановочно. Ще згадую, було у нас також, це напередодні війни, у нас був відпрацювання рейд по дотриманню швидкісного режиму. І у нас так вийшло, що от під час зйомок, під час роботи журналістів працював трукам, екіпаж був на трукамі. І е, коли зупинили водія, він дуже агресивно реагував на камери. Тобто я завжди журналістів попереджую про те, що люди можуть негативно ставитися до того, що вас, їх знімають, і прошу так, аби вони це робили більш-менш непомітно або збоку, тобто обличчя людини не потрапляло. Ми попереджуємо, намагаємося е, припинити оцей конфлікт, але людина, от чесно, вона дуже була налаштована агресивно, конфліктувала і раптово в пол педаль і поїхала. Ну, розумієте, що е, не реагувати на те, що е, водій поїхав з місця правопорушення, ми не можемо. Звичайно, екіпаж поїхав навздогін. І журналісти також поїхали <laughs> навздогін. Це, ця вся ситуація, вона фільмувалася, і вже потім, коли виставляли це все в соцмережі, знову сказали, що це у нас був фільм Тарантіно зняв, це насправді всього це не було. Ні, це було дійсно насправді, була така ситуація. На щастя, все обійшлося, людину е, зупинили, відправили його пройти медогляд, оскільки мали підозри, що він в наркотичному стані наркотичного сп'яніння. От, там уже працював екіпаж, це все зняли, все було добре. Але от е, така реакція у людей була, що це в нас був все постановочні якісь були кадри. Я була вдома, мріяла, я спала так міцно і мріяла, що я завтра проснусь, і в мене почнеться відпустка, і я полечу з дитиною. Ми планували поїздку до Вроцлава. У нас там тато наш, мій чоловік, він працював на заводі автомобільному. От, і планувалося. Але напередодні у нас була тривога. Тобто все це стояло під питанням, нас збирало керівництво, оскільки вже були певні підозри, що щось відбуватиметься. До кінця ніхто не вірив, що це буде, набуде такого масштабу, тобто були підозри, що це, можливо, буде в східному регіоні України, але так, щоб широкомасштабне, широкомасштабний наступ, про це ніхто не хотів навіть думати.
Ну, але це було... Я, Павло у нас залишився на чергуванні в управлінні, а я пішла додому, мене відпустили, тобто я залишилася з дитиною, і двадцять четвертого лютого вночі мене розбудила сестра чоловіка, ми разом проживаємо, і сказала, що вона чує вибухи. І я піднялася, відкрила, відчинила вікно і почула, як летить ракета. Тоді я зрозуміла, що почалася війна.
Як скоро приїхав чоловік до вас?
Я йому казала, не їдь, не їдь, я не хотіла, щоб він їхав. Я йому тоді одразу позвонила, сказала, що е, ну, почала, почалась війна, подзвонила батькам. Е, він каже, ну, ми ніхто не знали, що, що відбуватиметься. Він каже, приїжджай до мене. Я кажу, ні, ну, я не приїду, це однозначно. Я не зможу. Я розумію, що якщо я поїду, це покласти жетон, звільнитися, я не зможу цього зробити, бо ну, поруч мене мої колеги, і все ж таки, ну, в мене є ну, певні свої принципи. От. Спочатку, звісно, це було ех, трошки морально важко, не знав, чого очікувати, але потім, ну, я не знаю, може так як у нас на роботі керівництво всіх так організувало, і ми так подумали, організувалися, і я, в мене така виникла таке, така злість, чому я кудись повинна їхати. Я коли побачила, що всі біжать на оці вокзали, е, ну, я подумала, я не можу поїхати. Я відправила сина до батьків, тому що ну, Дніпро все ж таки більш можливо, що будуть такі потужні обстріли, а вони проживають в маленькому місті, в П'ятихатках. Я відправила дитину одразу туди. От, сама залишилася, і там вже у нас розпочалася от просто робота, ми включилися, ми інформували людей, що потрібно робити, як треба реагувати на сигнали тривоги, тобто було чим зайнятися, чесно. Потім у нас проходила підготовка військова така, можна сказати, ми там дуже тренувалися багато. І ми готувалися. І це, як я кажу, в мене виникла така злість, я не хочу звідси нікуди їхати. І тому я от чоловіку сказала, що я нікуди не поїду.
Але тепер давай так, твій чоловік легально знаходиться за кордоном, бо працює. Починається війна, і повномасштабна війна, і він не просто не залишається там, а
Він там так. Ну, він сказав мені, що якщо ти не приїдеш, значить я приїду.
він приїхав сюди і вдягнув форму Збройних сил України.
Приїхав сюди. Так.
Це те, що незрозуміло, мені здається, буде певним глядачам, чому.
Ну, чому от були такі люди, які сказали, тю, а чого ти приїхав, ти що, дурачок?
Ну, чесно кажучи, не знаю, як на такі слова реагувати. Так, він приїхав, він сказав, я кажу, ну, підожди, я кажу, давай. Я переживала за сина, кажу, я ще не знаю, що буде, що, можливо, я тобі відправлю туди дитину. Він каже, а що я скажу дитині, як я йому поясню, що я, папа, сидів за кордоном, відсиджувався, як мені йому потім в очі дивитися? По цій війні, по тому, як ти зреагував, будуть тебе, на тебе дивитися, хто ти був, слабак, чи ти був, чи ти розумів, що таке честь і гідність. От, тому він приїхав, так, він одразу, він же мені потім написав, що я взяв квитки, він, керівництво там на заводі поставилося з розумінням, але вони навіть йому сказали, що ну дивіться, якщо може до вас захоче приїхати дружина, може ви залишитесь, ми виділимо вам там окрему кімнату там для дитини, ми все допоможемо. Тобто от польське керівництво там цього заводу, вони от так поставилися, ми готові вас прийняти. От, але він каже, ні, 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 я поїду вас чекати? Ні, мене не чекати. І він добирався дуже складно, це було, розповідав, всі були поїзди переповнені, тобто він їхав, на хвилиночку, не один такий, поверталися теж чоловіки. Такі самі заробітчани, як і він, вони приїжджали. Дуже довго там в Перемишлі, здається, чекали поїзд, який їхав з України, і там затримка була на три години, вони стояли на пероні, там мерзли. Коли приїхали, три години вигружався, вивантажувалися люди з цього поїзду. От, але, тим не менш, приїхав і одразу пішов до військкомату. От, чесно, мені було б некомфортно за кордоном. Ну, це я по собі. Я не, не тому, що Польща там прекрасна країна, там я була, там, в принципі, мені сподобалося. Але це не мій дім. І це дуже сильно відчувалося. А як я кину батьків? Ну, я не можу кинути своїх батьків, чого ж я буду? Хоча вони мені казали, Люда, якщо там щось трапиться, ти їдь, їдь, їдь. Я кажу, ну, я буду дивитися по своїм колегам, ми будемо всі разом триматися, і ну, це навряд чи я вийду. І вже зараз я розумію, що я зробила правильний вибір. Є такі, і справа в тому, що і наші поліцейські з нашого управління, вони зараз несуть службу у зведеному загоні саме на лінії зіткнення. Тобто Ми з ними переписувалися, це прекрасні люди, молодці, вони, звісно, вони мають досвід, де хто з них ще з дві тисячі чотирнадцятого року це все пережив, знає, як воно. От, одного колегу навіть поранили. От, було таке. Ще є ті, хто взагалі звільнився і перейшов в З С У. Мій дуже добрий товариш і колега Віталій Біловол, можу сказати, тому що це дійсно була така людина, був, є така людина, є така людина, такий наш шкільний офіцер. Я дуже хочу, щоб він до нас повернувся. Він зараз теж на одних, на одному з гарячих таких напрямків несе службу. І були такі колеги, які прийшли в лють. І так.
Але в нас є, вибачте, інсайт. Віталій Біловол до нас прийде в студію, він обіцяв.
Він все розповість.
Він наш теж друг, і ми бажаємо, щоб він тримався, жив і переміг, і прийшов до нас.
Ми завжди з ним на зв'язку. Я кожного разу його питаю, з тобою у тебе все нормально, з тобою все гаразд, тобто переживаю також за нього.
Я розумію, що в вашій родині а, самосвідомість, ідентифікація себе як українців – це не порожні слова, і це не з'явилось двадцять четвертого. Це було завжди.
Ні, це було завжди.
завжди. Незалежно, поліцейські ви, військові, ви такі були люди.
Так є.
Як ти виховуєш сина, як ти пояснюєш йому про те, що зараз? І як ти відреагуєш, якщо, не дай Боже, колись якимось чином війна повернеться і вже він візьме в руки зброю?
Ну, от щодо останнього, то я, чесно, може, я трохи песиміст, але я його налаштовую на те, що е, те, що відбувається зараз, ну, не факт, що воно не повториться. І, можливо, і йому доведеться в цьому брати участь. Тобто, як би це прикро, ну, не звучало, але такі наші реалії, і ми нікуди не дінемося від цього сусіда, не перелетимо на Марс. І завтра там не з'явиться світовий океан, на, на жаль. Тому я навіть, от коли він там мені каже, він цікавиться зброєю, я йому підказую певні моменти, де можна, якщо, якщо він захоче. Ну, припустимо, припустимо, ти чоловік, ти розумієш, що ти можеш піти служити в армію, і я вважаю, що він повинен це зробити. Ну, тобто, ну це, може, я скажу, та мамаша дурочка, да? Десь хтось, хто там відправить свого сина в армію чи ще щось. Ну, але Ну, не знаю, може, у нас таке певне виховання, і чоловік мій служив в прикордонних військах і дуже пишається цим. Так що він служив це на початку незалежності України, але ми доводимо, що це наша країна. Ну, чому, чому ми... Мене і син так, я нікуди не хочу їхати. Я кажу, може, ти поїдеш кудись вчитися в іншу країну. Я не хочу нікуди їхати. Зачем? Чому я це маю робити? Мені тут добре. Мені тут добре, я хочу бути тут. Ну, тобто я його так налаштовую, як я йому поясню? Ну, справа в тому, що про те, що у нас неадекватний сусід є, люди, які бажають нам смерті зла, і то, що я йому почала вже розповідати з дві тисячі чотирнадцятого року, йому було чотири роки. Тобто, коли ти з сином був в Криму, ти йому показуєш фотографії, от ми були там, там, у нас там рідні були, ти туди приїжджав по кілька разів на рік, а цього тепер немає. Він запитує, а чому? Ти починаєш йому пояснювати. Це зробила хто? Це зробила Росія. Вона відібрала у тебе те, що, ну, по принципі, тобі воно належить. В тебе такої можливості зараз немає. Він мені, ми поїдемо в Крим. Ми поїдемо в Крим, я поїду сюди, ми ж тут ходили, подивиться на фотографії. Тобто це було вже в мене, ну, з маличкою. Я його налаштовувала на те, що наша країна, вона веде війну, ці люди бажають нам зла, і запомни, що е, де б ти не був, якщо ти зустрінеш русского, це апріорі треба розуміти, що він тобі не бажає добра. Це людина небезпечна. Я не знаю, може є там десь русские, которые говорят, что они хорошие, что они там понимают все. Для нас це апріорі, це по замовчуванню, це людина-ворог. От я його на це налаштовую. Налаштовую цінувати свою культуру, розмовляти українською мовою. Звісно, це, чесно кажучи, в нашому місті було проблематично, оскільки, та є зараз інколи, тому що його спілкування з однолітками, більшість дітей, ну це зараз стали більш-менш переходити українською, а до цього це була російська мова, незважаючи на те, що у нас вже була така ситуація з Кримом і Східним регіоном. Мій син почав слухати українську музику.
Він раніше слухав, але це була більш там рок-музика закордонна. Він став, я йому стала показувати, ми там дивились Євробачення, дуже сильно вболівали за Калуш, там, там переживали так. За це Євробачення теж дивились, переживали, але не вийшло. Ну, добре. Він цікавиться, він слухає, він мені вже сам показує: мама, дивись, вийшла нова там пісня, от там Сковка класну пісню написав. Він слухає, і мені це дуже приємно. І приємно те, що коли він спілкується з однолітками, він показує, там, надсилає посилання, от я послухав таку пісню, і я колись зловила його на тому, що він там з кимось розмовляє, з якоюсь дівчинкою, яка йому висилає, ну, вибачте, оцей русський, російський, я не знаю, там попса, не попса, реп какой-то. Вот. І він такий каже, як ти можеш це слухати? Це ж русня! Ну як ти можеш? Ну, тобто вже в нього є таке певне розуміння, що цього робити не можна, це взагалі це чуже. І мало того, це вороже. Стала більш виваженішою, стала цінувати життя, тобто проживати один день. І думати, що хорошого, що, що корисного я зробила за цей день. Мені треба розуміти, тому що я не знаю, що буде завтра. І що, може, як сьогодні летіла ракета, мені так здавалося, таке було враження, що це останнє, що я чую у своєму житті, цей свист. І <laughs> ну, не те, що все життя там пролітає перед очима, але ти думаєш, що ну, ніхто ж від цього не застрахований, ніхто не може знати, куди воно прилетить, де ти опинишся. Може, ти будеш їхати в тролейбусі, може, ти будеш там просто гуляти з дитиною по парку, і тебе може... Ну, просто треба, і я це собі щодня повторюю, треба цінувати кожну мить, не, ем, не витрачати на якісь сварки, на якісь з'ясування там стосунків, не витрачати на якісь е, справи того не варті, е, цінувати кожний день, прочитати краще якусь книжку гарну, прослухати музику, побути з сином, погратися, навчати йому, навч, навчити його чомусь, е, навчитися чомусь новому для себе. Я сіла, вишиваю, одну вже вишила картину, а тепер вишиваю іншу, називається «Перемога» вона. Дуже хочеться її подарувати одну, одній людині, але вона дуже мені важко йде, вона, чесно, для моїх таких навичок вишивальщиці, це я, звісно, дуже замахнулася, але все, все рівно я дуже хочу її завершити. І в мене, оце, знаєте, така думка, що я її завершу, війна закінчиться. Бо вона називається перемога. То я, я намагаюсь кожного вечора її вишивати, по кілька, у мене трошки сів зір. От, і, але я до цього йду впевнено, думаю. Думаю, все вийде.
Закінчу скоріше.
Добре, <laughs> все.
Але от я хочу просто додати, от зараз мало хто знає, програма вийде трішки пізніше, сьогодні п'ятнадцяте серпня. З четвертої ранку наше місто обстрілюють. Ми майже сусіди, і ми чули сьогодні ракети.
Так. Да.
В мене повилітали вікна. Ми живемо в, в цьому кошмарі, і іноді ми навіть не задумуємося, який це кошмар. Але все буде добре.
Добре.
І хочеться закінчити програму чимось добрим, тому про що ти мрієш після перемоги?
Ой, про що я мрію після перемоги? Я хочу зібрати всіх своїх друзів, рідних за одним столом, подякувати З С У за те, що ми це пройшли. І згадати тих, хто не дожив. Ну і будувати, вже планувати на наступний рік, планувати своє мирне життя. Так. Дякую.
Полетіло, але це емоції щирі.
Так.
Дякую тобі дуже.